Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Мати Церква вшановує і святкує пам'ять святого Папи Климента І, який був третім папою римським після апостола Петра. І він був спочатку народжений в невільній сім'ї і був рабом, але згодом був викуплений Климентом, і в честь свого добродія він взяв ім'я. Був хрещений апостолом Петром, а також свячений, і згодом стає папою римським. Для нас він визначається добрим пастирем, який вів бездоганну пастирську діяльність, а також вмів давати відповіді на певні виклики, які з'являлись в тогочасній молодій церкві. Наприклад, в Коринті в 90-х роках виник конфлікт, в якому коринтяни сказали, що вони хочуть демократії і, відповідно, не хочуть, щоб була будь-яка ієрархічна влада навіть в церкві. І таким чином вони кажуть, що дух дихає де хоче, і ми самі можемо висвятити собі священників. Місцеві душпастирі розуміли, що не можуть дати відповіді на це питання, що потрібна людина авторитетна і зовні, щоб промовити до них. І вони звертаються до папи Климента, який пише лист до коринтян і звертає увагу людям на те, що влада в церкві була дана Богом через Ісуса Христа, який встановив її в тайнах. І тому будь-який непослух до влади є нерозумним. І також, що цю владу може передати лише архієрей, який отримав її від апостола. І тому дуже часто навіть зараз ми говоримо, що ось збереглася тяглість в архієрея від апостолів. І папа Климент, промовивши такими словами, дуже спокійно і врівноважено отримав відповідь, що вони це розуміють і приймають. І була вирішена ця проблема. Згодом папу Климента засилають в Херсонес, тому що він Далі проводив душпастерську діяльність, через яку дуже багато хто навертався до Христа, і відправили його на каторгу. На каторзі він далі душпастирював, тому що там були також інші християни, близько 2000. А також своєю проповіді він навертав язичників, які жили в цей час і також були на каторзі. Влада, яка контролювала цю каторгу, побачивши це, вирішила його вбити. Через 600 років Кирило і Методій, перебуваючи в цих землях, знайшли ці мощі святого Климента і взяли їх з собою до Риму. В Римі вони були поставлені в церкві, а згодом ця церква була названа в честь святого папи Климента. А ще через кілька століть вони частково вернулись до українських земель, де ми мали можливість і маємо можливість сьогодні взивати і молитись до папи Климента і просити про ті ласки, які нам є необхідні. З Богом!